Каже чоловік, щоб я йому допомогла почати життя з самого початку, бо він, виявляється, любив мене всі ці роки і так заглушував докори сумління, але от коли я його пробачу і верну до себе в квартиру, то тоді він знову стане собою. Я на такі откровення аж рота розкрила. Семен знає, що я людина добра, співчутлива. Я чужому поможу, а тут рідний чоловік, з яким разом п'ятнадцять років прожила. Ну як не допомогти? Як згадаю нашу молодість, наше спільне життя, то тільки дивуюся, чому все так зійшло на пси. Ми любили один одного, зустрічалися довго, далі з батьками знайомилися, і вони прийняли що мене, що Семена, адже від нас така закоханість йшла. Справили весілля, нам допомогли житло купити, далі ремонт зробити. Ми працювали, а потім пішли діти, і наші батьки просто душі в наших синах не чули, завжди були готові понянчити, допомогти зібрати до школи. У нас все було чудово, ми розуміли один одного з півслова. Останні роки я помічала, що чоловік завжди шукає приводу для того, аби відсвяткувати день дружби, чи день рибалки, чи ще яке свято. Він радо їздив на дачу до батьків, аби там збирати виноград, то аж вився вужем біля тих бутель, чи булькає, чи ні, чому.